Всім вітання! Цим відео хочу зробити пояснення використання нового хірургічного набору. Я використовую імплантати K три Pro з дві тисячі дев'ятого року. Чому? Тому що він виробляється в Німеччині і він мені закриває максимальну кількість питань, тому що у нас є тонкі імплантати діаметром три нуль, у нас є короткі імплантати довжиною шість міліметрів, у нас є широкі імплантати діаметром п'ять міліметрів, у нас є довгі імплантати діаметром тринадцять міліметрів. Але саме головне, щоб ви зрозуміли, коли ми зробили статистику за багато років, зрозуміло одне, що є чотири розміри, які встановлюються найчастіше. Це чотири нуль на сім з половиною, це чотири нуль на дев'ять, це чотири з половиною на сім з половиною і чотири з половиною на дев'ять. Це складає чотири розміри вісімдесят шість відсотків з-, від загальної кількості імплантатів, які застосовують в практиці. Я звернув увагу, що в соціальних мережах у лікарів-стоматологи всі застосовують шаблони для повного протоколу сверління і встановлення імплантатів. Але коли я звернувся до своїх друзів, які мають власні лабораторії по різних місцях України, то звернувши увагу, що на столі стоять дев'яносто п'ять відсотків, а то й більше, імплантати, які встановлюються зовсім без шаблонів. Зверну так само увагу після того, е, що більшість лікарів мають вже погіршений зір за рахунок того, що ми всі дивимося в телефони, а, планшети, а, комп'ютери, і це погіршився зір. Я прийняв рішення виготовити власний хірургічний набір для встановлення імплантатів K три Pro. Перед тим, як виробляти хірургічний набір, ми шукали виробника, хто зробить якісно бокс. Ми його знайшли. Особливість цієї коробки заключається в тому, що є інжекторне пресування резини разом з пластиком, що дає можливість мати суцільність для того, щоб не мати лишніх щелей і там не залишаються біологічні речовини від попереднього пацієнта. Цю коробку можна мити в автоматичній мийці без участі людини. І на це маємо підтвердження Американського європейського інституту гігієни. Особливість цього хірургічного набору є те, що кожен імплантат має своє сверло з урахуванням його довжини та його діаметра, а саме головне з міліметром погруження нижче кортикальної частини кістки. Сверла не мають міток і не мають стопора. Сверла, які мають мітки, під час обертів, під час подачі фізрозчину, під час темноти в порожнині рота, воно не дає можливості чітко контролювати довжину. Ви можете звернути увагу, що фінальні сверла зроблені жовтого кольору. Під час сверління жовтий колір повинен повністю бути занурений в кісткову частину.
І це означає якісне положення майбутнього імплантату. Розробляючи хірургічний набір, ми дуже уважно слухали відгуки лікарів-стоматологів. Важливе питання, яке вони піднімали – ергономічне розміщення хірургічного набору на хірургічному столі. Наш набір розміщається вертикально, а не горизонтально. При вертикальному розміщенні хірургічного набору ми маємо більше місця по ширині на хірургічному столі. Хочу нагадати, що ви маєте спеціальну можливість брендування даного хірургічного набору. Також є можливість індивідуального наповнення хірургічного набору. Ми досягли цілі, яку ми поставили. Ми створили якісний інструмент для встановлення імплантатів K три Pro. Набори є в наявності. Звертайтеся, і ми вам допоможемо індивідуально розібратися в їхньому використанні.